Привіт, друзі! Хочу сьогодні з вами поділитися своїм перевіреним рецептом солодкого перцю у томатному соці, який ми робимо кожен вересень. Такий перчик іде на ура з картопляним пюре. Хрумкий, кисло-солодкий, якраз те, що треба. Такий перець дуже схожий на глобус, і він заслуговує на вашу увагу. Перець використовуємо сорту ратунда. Він товстостінний і дуже гарно підходить до цього виду консервації. Томатний сік ми будемо використовувати готовий, який зробили в цьому році. Ви можете використовувати свіжозроблений томатний сік, але тоді його потрібно перекип'ятити 15 хвилин до закладки солодкого перцю. Отже, на 3 літра готового томатного соку додаємо 2 столові ложки солі, 7 столових ложок цукру, 3 столові ложки 6% яблучного оцту. Якщо ви використовуєте 9% оцет, потрібно його перерахувати. 3 столові ложки рослинної олії. Рослинну олію можете не додавати, хто як любить. Лавровий листок, чорний перець горошок. Наш томатний сік повинен закипіти, і тоді додаємо перець. Закладаємо перець по край великої каструлі. У мене каструля 12 літрів. Нагрів перцю ведемо на максимальному вогні. Перець щільно притрамбовуємо. Через деякий час, приблизно 8-10 хвилин, перець осяде та поміняє свій колір. Бланшируємо перець у томатному соці на протязі 15 хвилин, не більше. Важливо не переварювати перець, щоб він залишався ціленький і хрумкий. Тоді потрібно дуже швидко фасувати перець по 1-літровим стерильним банкам. Від початку фасування перцю у банки вогонь зменшуємо до мінімального. Отже, перець швидко фасуємо по банкам та закриваємо консервним ключем. Банки перевертаємо та укутуємо ковдрою до повного вистигання. Ну от і все, мої любі. Підписуйтесь та пишіть коментарі. Мирного вам неба! До нових зустрічей!